Але є дещо значно небезпечніше, ніж ядерна зброя. На жаль, на велику трагедію для мого народу. Ми будемо одним з основних полів битви, не єдиним. А ми побачимо ще Тайвань, ми побачимо дуже багато конфліктів на Близькому Сході. Але оця енергія війн і конфліктів в світі, вона тільки наростає. Нещодавно було дослідження про те, що найбільше в 24-му році було різних локальних конфліктів. От, за весь період з Другої світової. І як ми пам'ятаємо, перед Другою світовою, от завершуючи, це ж теж не відбулося в один от момент.
І Перша світова не відбулася в один момент.
Тобто були певні спалахи на глобусі, які потім переросли в суцільну пожежу. Так? Тобто воно накопичилось. І зараз, що найстрашніше насправді, це ми завжди говорили з Другої світової про небезпеку ядерної зброї, але є дещо значно небезпечніше, ніж ядерна зброя. Це технології. Це ядерною зброєю ти знищиш два міста типу Хіросіма і Нагасакі, на цьому все завершилось. А технологіями, роями роботів, можливістю соціальної інженерії, можливістю фактично певного моделювання, прогнозування, а ти можливістю автономних роботизованих систем. Ти маєш можливість знищувати там просто.